Невеличке оголошення. вісімнадцятого червня моєму каналу виконається аж цілих п'ять років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити двісті підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт! Ми продовжуємо проходження Козаки Європейські війни, і у цей раз у нас місія захоплення узбережжя. На спокійне та заможне узбережжя португальської, португальських колоній напали французькі війська. Португальці воювали хоробро та відважно. Однак під натиском французів місто за містом переходило під контроль агресорів. Невдовзі майже всі міста на узбережжі перейшли у володіння французів. Ваш транспорт пристав до узбережжя саме в той момент, коли оборона останнього португальського міста впала і французькі гармати прямо, прямою наводкою били по міських будівлях. Ну що ж, починаємо. Так. Вам необхідно знищити французів і повернути Португалії контроль над узбережжям. Після висадки на узбережжі знищать французьку артилерію, що атакує місто. Цим самим ви врятуєте місто від розрухи та отримаєте гарний плацдарм для розвитку свого наступу. Ваші селяни не зможуть будувати деяких, будувати деяких будівель, проте ви матимете змогу використовувати будівлі у певних захоплених містах, якщо виб'єте. Знову починається. У вашому загоні є тільки одна гаубиця. Ви не повинні її втратити до того часу, доки не зможете будувати артилерію самостійно. Все, ігрове меню, статистика повідомлень, попереднє. Проте ви матимете змогу використовувати будівлі у е, певних захоплених містах, якщо виб'єте звідти французів. Нема щось. Добре, поки що чекаємо. Будемо релоїти гру. Коротше, ми цих навіть не вбиваємо. Ось підуть. Три гаубиці зразу. Зараз вони нехай підривають міський центр. Ну все, в принципі, давайте ще трохи почекаємо. На військо у нас таке. Ну тут має бути п'ять пікінера, але тут як взривається стіна одного щось весь час вбиває. Ну добре, давайте вже почати гру заново. Так. Так, і знову одного вбило, все. Так, робимо двох селянів, ми просто більше не встигнемо. Я вже стіну всю знищую.
О, втік. Все, двох селянів зробили. Давайте тут пару човнів зробимо, може, би їжа була. Все, і тут от тепер ми акуратно відпливаємо. Прям тако під понизу. Ту казарму я і знищу, від неї толку буде ніякого, в принципі. Добре, давайте тако. Так, пливемо, пливемо. До речі, порт, на жаль, не дострілює до них. В португальців унікальний порт, він може стріляти. Добре, давайте пливемо, пливемо. Так, отут у нас є фрегати. Ну, я не знаю, вони на мене взагалі наагрилися, я десь навіть тут впритул підпливав таке. Вони на мене наагрилися. Ну добре, давайте пливемо. Давайте пошвиденько. Точніше, пошвидше. Так, наше основне зараз завдання тут винести бота. Бо я попере... перед тим, як записувати відео, пере... ну, проходив місію, щоб подивитися, що як. І в чому прикол? Цей синій бот, в нього закінчується вже провіант. І в мене просто я дивився, а там війська просто почали від нічого ні з того ворожі здихати, як просто провіант закінчився. Ну давай десантуйся вже. Я казарму тут знаєш, а вона нам просто зайві ресурси їсть. Так, а ви погнали. Так, беремо трохи вище тепер. Опа, вже є. Так, сюди. Так, швиденько захоплюємо селян. Давайте трохи візьмемо відступом. Так, а тут ви мочіть. Не, давай, не, не захопіть. О, кузню все мушкануло, все молодці.
Так, щось тут трохи не підфартило нам. Тепер будуємо ще одну казарму. Так, беремо французів. Пошвидше до кузні тягніться. Давайте кузня, кузня, кузня. Швиденько до кузні рвись. Да ви не можете їх переколоти, ви ржете чи що, я не знаю. Вони збиткуються наді мною, вони не можуть. Нарешті. Так, ну друге витягне. О, почали відбудувати. Так. Все, в принципі. Нашого ворога ми знищили, так.
Все, тепер просто чекаємо. Ну як чекаємо? Розвиваємося і паралельно чекаємо, коли у нього закінчиться їжа. Так, давайте займаємо місця різні. Шахту точніше. Так, заводимо. Так, гаубицю по-доброму можна було би знищити, але нам не потрібно взагалі. Ну а місію і запоримо. Нам цього взагалі не можна. Так, продовжуємо розвиватися. Так, я би трохи кинув на залізо. Так, їжі нам вистачає. І золото теж ми накопили. Заводимо.
Так. Так, давайте трохи будемо вимінювати ресурси, у нас все одно каміння купа. Так, беремо тачку. Так, тачка у нас є. Давайте конюшню тут зробимо. Так, розвідку місцевості візьмемо. Так, ви ще живі. Я давайте тридцять чоловік тут замовимо. Так, давайте церкву робимо. Я поганий спаун поставив. Це сюди. Вони бігають, дерева збирають. От фрегати взагалі якісь неактивні. Видно, золото вже скінчилося, чи що там.
Так. Робимо аеродепо. Так, що нам по ресурсам треба в вісімнадцятому столітті? Їжі шістдесят тисяч є. Так, золото. Зараз виміняємо. Золото. Так, о, базар, давайте контур один. Є. І залізо. Все, виходимо. Так, займаємо шахти. Так, вісімнадцяте століття ми вийшли, беремо тепер кулю. Погнали. О, вже почали дохнути від голоду, ще трохи ми виграємо. Все, відкрили всю карту. І ось, тут уже попадали, тут попадали вже, покосились. Тут уже почали. А все нормально, о, тут уже. Все, їх вже ніхто не охороняє. Зараз просто візьмемо одну піку, підведемо і захопимо. Ще можна і так зробити.
Вільні селяни є, є. Заводимо шахту. Щось піка якось таким способом, чесно, пішла. Ну добре. Так, заходи. І висаджуйся тут. Зараз ми якраз візьмемо ті башти. Ну, башти, гаубиці ті. Ну, то ще трохи почекаємо, то. Хоча тут вже можна потроху йти. Так, продовжуємо. О, їм, бачите, взагалі по барабану. Видно, золото у них реально все скінчилося. О, тут ще один впав уже. Тут ще попадало. Підпливаємо. Зараз ми їх візьмемо. Як розумію, вони нам, по нам навіть не мають вистрілити. Золота ж нема. Далі підходимо. Ано. Ні, навіть не стріляють. А, і воно їх і захопити не може. Добре, заходимо. А ще один впав королівський мушкетер. До речі, їх вже нема. Та й добре, у них там сила пострілу сотня.
Так, ви вибили французів і місто перейшло під ваш контроль. Нормально, все. Продовжуємо. Хоча, до речі, можна було почекати, коли взагалі всі просто здохнуть з голоду, та й все. Все, ось якраз перемога. Ну що ж, на цьому все. Зустрінемося в останній серії по козакам в європейських війнах. Па-па.